Світові експерти, опитані агенцією Bloomberg. Кажуть, американська економіка відновлюється швидше за європейську та японську. Тож зелений неодмінно зростатиме відносно євро та ієни. Водночас українські фінансисти обережніші в оцінці доларових перспектив.
Доллар, вероятно, может стать фаворитом только вот по отношению к швейцарскому франку или, может, к европейской валюте, к евро. Да. По отношению к другим валютам мы считаем, что доллар может в этом году и проиграть.
До того ж, українцям навряд чи варто дослухатися до порад заокеанських фахівців. У нас курс долара контролює Нацбанк. І тут прогноз однозначний. Різких коливань цього року очікувати не варто.
Курс 7,95, закладений в бюджет 2011 року, буде зберігатися. І за моєю думкою, коливання будуть складати не більш ніж 2-2,5% від закладеного курсу.
Тобто 15-20 копійок. Такі коливання цілком природні, і експерти радять українцям до них звикати, а не ставати щоразу в черги до обмінних пунктів. Недавнє підвищення курсу американської валюти в Україні банкіри пояснюють винятково тимчасовим поверненням піввідсоткового пенсійного збору. Хоча цього тижня його знову скасували. І зелений одразу ж відреагував кількакопійчиним здешевленням. Отже, очікувати великих прибутків від доларових вкладень – марна справа. Більше того, дехто з експертів пророкує невдовзі повний крах американської валюти. Сполучені Штати накопичили стільки боргів, що навряд чи зможуть з ними колись розрахуватися.
Те, кто сейчас покупают доллары, могут, в общем-то, оказаться в той ситуации, в которой оказались вкладчики Госбанка СССР, когда рубль на книжке вдруг за несколько недель, буквально считанных, превратился просто в труху. Вот поэтому точно так же, если за доллар сейчас дают там 8 гривен, то скоро будут за него давать в морду.
Чи справдиться цей прогноз вже цього року, невідомо. Однак більшу частину вільних грошей експерти в один голос радять тримати на гривневих депозитах. Пропоновані банками відсотки не лише вбережуть заощадження від інфляції, а й дадуть змогу трохи заробити.
Я би сказав, відсотків 60 тримати в гривні, відсотків 25 у доларі і відсотків 10 у євро.
З європейською валютою варто бути особливо обережними. Якщо услід за Грецією, Ірландією та Португалією по допомогу до МВФ звернеться ще й Іспанія, євро може впасти до 9 гривень. Якщо ні, його курс стрімко зросте і перевалить за 11. Олександр Візгін, Володимир Коваленко, Маркіян Канюка. Факти ICTV.
Ялинки на новорічні свята створювали красу, а після них можуть дарувати здоров'я.